Привіт, любителі романтики! Якщо ви у пошуках чудових мелодрам, щоб поринути у світ любові, емоцій та захоплюючих історій, то ця підбірка саме для вас. У дві тисячі двадцять четвертому році вийшло чимало захоплюючих фільмів, які змусять ваше серце битися швидше. Я зібрала топ сім романтичних стрічок, які вже вийшли та вже встигли зачарувати глядачів по всьому світу. Тож готуйтеся до того, щоб зануритися у справжню атмосферу кохання, драми та пристрасті. А я починаю. Підвищення – це фільм, який на перший погляд може здаватися простою романтичною історією, але він насправді пропонує значно більше. Анна – молода художниця, яка мріє досягти успіху у світі мистецтва, отримує шанс поїхати в Лондон, і цей момент кардинально змінює її життя. Там вона зустрічає Вільяма, успішного і харизматичного чоловіка, який стає для неї як коханим, так і великим випробуванням. Фільм майстерно поєднує професійну амбіцію Анни з її особистими почуттями, ставлячи перед нею складний вибір між любов'ю і кар'єрою. І хоча це класичний сюжет із знайомими темами боротьби за мрії та пошуку щастя, його емоційна глибина і розвиток персонажів тримають глядача у напрузі. Особливо варто відзначити чудову гру акторів, яка допомагає передати складність вибору Анни та її внутрішні конфлікти. Також цікавим є питання соціальних класів і того, як вони можуть впливати на стосунки. Це додатковий шар у фільмі, що робить його ще більш актуальним. Підвищення – це фільм про те, як важливо знайти баланс між власними амбіціями і почуттями, а також про те, як доля може змінюватися в одну мить. Які моменти цього фільму вразили вас найбільше? Поділіться своїми думками. Гравці – це фільм, який зачіпає не лише тему кохання, але й ігри, які ми всі граємо в стосунках. Головна героїня, спортивний журналіст, розглядає флірт як своєрідну стратегію, спосіб досягти бажаного без глибших емоційних зобов'язань. Вона має чітке уявлення про те, що потрібно від партнера, і вірить, що зможе маніпулювати почуттями, створюючи в лапках ідеальні стосунки через вправно сплановані психологічні ігри. Проте під час однієї з таких ігор з'являється чоловік, який одразу порушує її план, викликаючи справжні емоції. Ця несподівана симпатія ставить героїню перед питанням, чи зможе вона залишити свої звичні методи і знайти щось більше, ніж просто гру. Фільм чудово показує, як складно інколи розпізнати свої справжні почуття, коли ти звик до маніпуляції, а емоції починають брати верх. Особливо сподобалася динаміка між головною героїнею і її потенційним партнером. Тут немає місця для стандартних штампів, адже їхні стосунки розвиваються на тлі психологічних експериментів і емоційних зіткнень. Фільм змушує замислитися, чи можемо ми контролювати кохання, або воно завжди залишатиметься невідомою територією.
Суперники – це фільм, який ідеально поєднує елементи спорту, емоцій та старих незавершених відносин. Головна героїня Таші, яка з дитинства присвятила себе тенісу, змушена через травму залишити спортивну кар'єру. Вона опиняється в кризі, але знаходить новий шлях в особистому житті, вийшовши заміж за Арта, професійного тенісиста. Однак у житті Арта настає період невдач, і Таші, прагнучи підтримати його, пропонує змінити рівень конкуренції, записавши його до менш престижної ліги. Однак, як виявляється, це рішення стає несподіваним поворотом. Тут знову з'являється Патрік, колишній партнер Таші та її найкращий друг, з яким у неї залишилися невирішені почуття. Фільм вражає тим, як за допомогою тенісу він розкриває тему боротьби не лише з суперниками на корті, але й зі своїми емоціями, минулим і бажанням перемогти за будь-яку ціну. Це чудова історія про стосунки, конкурентність і те, як спорт може бути не лише фізичною боротьбою, а справжнім полем емоційних і психологічних випробувань. Спостерігати за тим, як Таші намагається керувати ситуацією, не втрачати себе і вирішити, хто для неї важливіший – це справжня емоційна пригода. Час жити – це фільм про нові початки, особисті переживання і те, як важливо не боятися відкрити своє серце для іншої людини. Головні герої – молода і амбіційна шеф-кухарка Алмут та чоловік Тобіас, який все ще не оговтався від болісного розлучення, зустрічаються досить випадково. І, хоча спочатку їхні стосунки починаються обережно, з часом між ними виникає справжня зав'язка. Не зважаючи на те, що фільм має класичну сюжетну лінію про відносини двох людей, що намагаються знайти своє місце в житті, він відзначається атмосферою душевності і глибоких емоцій. Сподобалась гра акторів, хімія між Алмут і Тобіасом відчувається на кожному кадрі, і ти щиро переживаєш за їхні долі. А атмосфера кафе та кухарської роботи додає унікальності. Фільм чудово передає, як важливо знайти баланс між особистим і професійним життям, і вчить, що іноді варто дати шанс новому, навіть якщо це здається страшним. Особисто мені сподобалася ідея того, як у цих двох героїв розвиваються стосунки через підтримку і взаємне розуміння. Якщо вам цікаві фільми про любов, самопошук і нові початки, Час жити точно варто подивитися. Покинь, якщо кохаєш – це фільм, який не боїться заглиблюватися в складні теми, такі як травма, відновлення та важливість самопізнання. Головна героїня Лілі Блум спочатку виглядає як сильна жінка, яка долає своє минуле і намагається здійснити свою мрію. Але її емоційний шлях виявляється набагато складнішим, ніж здається. Зустріч з нейрохірургом Райлом змінює її життя, але стосунки з ним розкривають її більші внутрішні сумніви.
Мені дуже сподобалося, як фільм поєднує елементи романтики з психологічною глибиною. Хоча Лілі і закохується в Райла, її боротьба з власними переживаннями та порівняння стосунків з батьками додають серйозної напруги до сюжету. Кожен персонаж має свої темні сторони, і це робить їх більш реалістичними. Ключова тема фільму – це вміння відпустити, щоб знову знайти себе. Коли Атлас, перше кохання Лілі, повертається в її життя, вона стикається з вибором, який ставить її перед важким моральним рішенням. І хоча сюжет інколи здатний здивувати, він також залишає простір для роздумів над тим, що дійсно важливо в житті. Якщо ви шукаєте фільм, який піднімає важливі питання про кохання, вибір і самопошук, «Покинь, якщо кохаєш» точно вартий перегляду. Дівчина, яка переслідує хлопця – це фільм, який поєднує елементи містики і глибоких емоційних зв'язків. Молодий хлопець, який переїжджає до нового будинку, несподівано стикається з духом дівчини з минулого. І цей момент стає початком дивовижної подорожі в світ невидимих зв'язків і самопізнання. З самого початку атмосферу фільму створюють елементи таємниці та смутку. Дух дівчини ніжний, але з гіркотою минулих часів, ніби нагадує про речі, які залишилися позаду. Спочатку хлопець відчуває страх перед цим незрозумілим явищем, але згодом їхній зв'язок стає все глибшим, і з кожним спільним моментом вони розкривають один одному свої найпотаємніші переживання. Особливо вражає, як цей фільм показує силу взаємної підтримки. Незважаючи на те, що вони належать до різних епох, хлопець і дух дівчини знаходять в собі розуміння і допомагають одне одному подолати болі і страхи, які тягнуть їх у минуле. Це вражаюча історія про те, як важливо відкриватися і знаходити підтримку навіть у найнеймовірніших ситуаціях. Цей фільм не лише історія про духів, а й про те, як важливо знайти спільну мову навіть у найскладніших обставинах. «Самотня планета» – це фільм, який вражає тонким психологічним підходом до стосунків і пошуків себе. Головна героїня Кетрін, яка перебуває в емоційному занепаді після важкого розриву, намагається знайти спокій у Марракеші, щоб завершити свою книгу. Вона опиняється серед письменників, кожен із яких стикається зі своїми власними внутрішніми проблемами, що додає фільму додаткової глибини. Що цікаво, сюжет не просто про романтичні стосунки між Кетрін і Оуеном, але й про самоосмислення та боротьбу з внутрішніми переживаннями.
Лілі, молода літературна зірка, створює цікаву контрастну фігуру, показуючи, як невпевненість у собі може співіснувати з великим успіхом. Її стосунки з Оуеном, який постійно втручається в її особистий простір, стають каталізатором для багатьох внутрішніх змін. Фільм створює особливу атмосферу через зйомки та вибір місця. Екзотичний Марракеш є не лише тлом, а й важливою частиною історії. Візуальна складова фільму прекрасно доповнює його психологічну глибину, а акторська гра передає цілу палітру емоцій від суму до захоплення. Цей фільм не просто про стосунки, а й про те, як ми шукаємо себе, коли здається, що весь світ навколо нас розвалюється. Це був останній фільм сьогоднішньої добірки. Дякую тим, хто додивився її до кінця і поставив лайк за мої старання. До швидкої зустрічі у новому відео.